Я вас вітаю на кухні. Сьогодні я буду готувати печінкові котлети. Для котлет я взяла свинячу печінку, порізала на шматочки і замочила в воді на годину. Потім воду злила і додала півтори цибулини, дві середнього розміру моркви, два зубчика часника і сало. Печінку можна взяти не обов'язково свинячу, а будь-яку. До печінки додаю половинку цибулини і два зубчика часника. Перекручую на м'ясорубку. Можна перебити на блендер. Сало я не перекручую, а нарізаю такими невеличкими шматочками. Я люблю, коли в котлетах ну, такі трапляються невеличкі вкраплення сала. Сало додаю до перекрученої печінки, а також всипаю три столові ложки манки. Все ретельно перемішую, додаю пів чайної ложечки солі, а також трохи чорного меленого перцю. І теж все перемішую і відставляю. А я тим часом підсмажую цибулю. Цибулю, цілу цибулину покришила невеличкими шматочками і обсмажую. Половину цибулі додаю до фаршу, перемішую, а до іншої половини додаю натерту моркву. І теж обсмажую все разом, підсолюю за смаком, накриваю кришечкою і тушкую. Фарш постояв десь з півгодини, тепер я буду смажити котлети. Столовою ложкою беру фарш і викладаю на розігріту сковорідку з олією. Обсмажую з однієї сторони, потім перевертаю на другу сторону і теж обсмажую з другої сторони. Накриваю кришечкою, на маленькому вогні довожу до готовності. Оці котлети я не тушкую, так лишаю. А іншу партію котлет буду протушковувати. Тому на цибулю з моркою викладаю два яблука. Яблука почистила і нарізала такими невеличкими шматочками. Додаю пів склянки води і викладаю котлети. Котлети змазую сметаною, накриваю кришечкою і на маленькому огні тушкую хвилин двадцять. Ви знаєте, ніколи так не пробувала готувати з яблуками, але багато чула, дуже смачно. Тому думаю, ну дай же я попробую, як же це смачно. Яблука в мене, на жаль, були солодкі, тому трошки не вистачає кислоти. Тому видавлюю із лимона сік і поливаю зверху соком лимона. На жаль, зараз кислих яблук дуже рідко можна де купити, тому мусимо користуватися так. Ну, спробую. М'яке яблучко.
Така котлетка. О, котлетка ніжна, М-м, смачна котлета. А от овочі для мене солодкуваті, я більш люблю кислинку. Котлети дуже смачні, попробуйте приготувати так. Готуйте разом зі мною. Смачного, на все добре, будьте здорові!